Мій вірш дві тисячі сто вісімнадцятий. Серце моє, доброта, брама у космос, в інші світа. Серце моє, співчуття тим, хто не зможе бачити більше життя. Серце моє, знання на зло не зважає, дивно його перемагає. Серце моє, відчуття, що скоро скінчиться фашизм і проституція клята ця. Серце моє, сім'я, основа існування, рід і планета вся. Серце моє, кохання — це вибір Бога і його бажання. Київ, Троєщина. Вова Куценко.